Українською мовою я розмовляю тому, що я українка. Я народилася в Україні. Це мова моїх батьків, дідів та прадідів.
Люблю Україну, як сонце, як вітер, як воду. Люблю її і в сні, і наяву, вишневу свою Україну, і мову її солов'їну. Любіть Україну, любіть мову її, ми українці.
Я розмовляю українською мовою, тому що я українка і це є моя рідна солов'їна мова.
Я розмовляю українською мовою, тому що я українка, і українська мова – моя рідна мова, це мова моїх предків. Іншої мови для мене не існує.
Я розмовляю українською мовою, тому що це престижно. Ними розмовляли Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка. Нею розмовлятиму і я.
Я розмовляю українською мовою, тому що вона є державною і дана мені батьками.
І щоб здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється замира, як їх почує. Знать, слова йдуть від Бога.
Я розмовляю українською мовою, тому що я патріот своєї держави. Поки живе мова, живе народ.
Я розмовляю українською мовою, тому що я є українець.
Любіть свою рідну мову, вивчайте, тіштеся нею, її піснями солов'їними.